Це велика втрата, це дуже велика втрата. Ну, для мене, як для дочки, для України. Хай спочиває з миром.
Сьогодні, 11 жовтня, український народ прощається з душею української пісні, народною артисткою і героєм України Ніною Митрофанівною Матвієнко. Співачка померла 8 жовтня у віці 75 років.
Вона дуже просила, щоб на її похоронах не плакали, а посміхнулись і згадали просто щось про неї гарне.
Кияни, гості столиці, зіркові особистості, а також відомі українські зрадники зібралися в величезну чергу на громадській панахиді в Національній філармонії України, щоб провести Ніну Митрофанівну в останню путь. До філармонії під'їхав чорний катафалк, з якого винесли білосніжну труну з тілом зірки. Видання «Главком» повідомляє, родина Ніни Матвієнко звернулася до журналістів із проханням не оприлюднювати подробиці останніх днів життя співачки. Журналістам було надано відповідне прохання від родини Матвієнків. Рідні пояснили, що не будуть розголошувати подробиці її смерті, а також давати ексклюзивні коментарі. Будь ласка, якщо ви будете брати коментарі в публічних людей під час церемонії та в інший час, прохання не питати і не публікувати особисті деталі останніх днів Ніни Матвієнко.
Велике горе в нашій родині, для нашої України зараз. Її пісня буде звучати вічно. Скажи щось, Арсен.
Я просто дякую за співчуття, дякую за теплі слова, за теплі відгуки, які були в ці дні.
Тато, скажи щось.
Спасибі за пам'ять, за увагу, за любов до пісні, яку любила Ніна. Вона в пісні буде жити з нами. Дякую вам.
Дякую всім, хто її знає і пам'ятає, і пам'ятатиме, хто був особисто знайомий, знав, яка вона класна жінка була. І вона завжди лишиться з нами в серцях і в пам'яті.
Також рідні попросили на прощання з артисткою не знімати труну зблизька, а здійснювати фото та відеофіксацію тільки загальним планом. Близькі Ніни Матвієнко сказали, що вона хотіла, щоб її запам'ятали доброю, світлою, щирою та вдячною людиною. Свою підтримку Тоні Матвієнко висловив патріарх Київський і всієї Русі Філарет. Також свою повагу засвідчив мер Києва Володимир Кличко. Провів і в останню путь і Дмитро Монатік, з яким Ніна Митрофанівна мала творчий дует.
Бо я знаю, що вас записали.
Геніальна, неповторна людина,
Якої нам всім буде дуже сильно не вистачати. Людина, яка мені особисто дала дуже багато порад, дуже багато чому навчила, якої я вчився, якої я надихався і буду надихати.
Софії Ротару особисто на похороні не було, але зірка вшанувала пам'ять Ніни Матвієнко великим букетом троянд. Також Музвар повідомляє, що вперше за 1,5 роки Великої війни на публіці з'явилися Володимир Данилець та Володимир Моїсеєнко, більш відомі як «Кролики». Свого часу вони не зупинили концертну діяльність в РФ після 2014 року. Вони ходили жалітися на поганих українців до пропагандиста Корчевнікова за місяць до повномасштабного вторгнення. Несподіванкою було їх побачити в Україні, бо навіть після 24 лютого підтримку своїй країні вони так і не надали. Також скандальні актори внесені до бази «Миротворець».